Доброго ранку, дорогенькі мої! Сьогодні на уроці з розвитку мовлення ми з вами спробуємо написати письмовий переказ за оповіданням Василя Сухомлинського «Петрик, собака й кошеня». Перед тим, як почати роботу над переказом, я хочу вам нагадати, що ви в першому класі читали оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед Соловейком». Від себе додам, що Василь Сухомлинський був відомим українським педагогом та письменником. Останні 25 років свого життя він працював директором школи. Василь Олександрович любив повторювати, що людина народжується на світ не для того, щоб зникнути безвісною пилинкою. Людина народжується, щоб лишити по собі слід вічний. Ці проникливі слова можна і треба віднести й до самого Василя Олександровича. Він завжди і всюди слідував їм у своєму недовгому, але яскравому і напрочуд плідному житті педагога. Отже, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака й кошеня». Маленький Петрик ішов із садочка. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Хлопчик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося кошеня. Воно втекло від собаки і просить у Петрика захисту. Підняло голову до хлопчика і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно. Він узяв кошеня на руки і рішуче пішов собаці назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущах. Дайте відповіді на запитання. Кого зустрів Петрик? Чому хлопчик спершу хотів тікати? Яким був собака? Чому Петрик не втік? Яким у вашій уяві постає кошеня? Чому хлопчикові стало соромно? Як він захистив кошеня? Чому собака злякався Петрика? Як по-іншому можна назвати оповідання?
А тепер прочитайте пункти плану і пронумеруйте їх у тій послідовності, у якій будете переказувати текст. Запишіть план у зошит з розвитку мовлення. Який пункт плану буде зачином? Які пункти плану належать до основної частини? Який пункт плану є кінцівкою? Прослухайте ще раз текст і випишіть звідти слова, які автор використовував, щоб не повторювати слово «Петрик». Доберіть і запишіть синоніми до слів «раптом», «зненацька», «притулилося», «маленьке», «рішуче». Перевірте себе. Петрик – хлопчик, він. Раптом, зненацька, несподівано, враз, нараз, раптово. Притулилося, пригорнулося, притиснулося. Маленьке, крихітне, невеличке, малесеньке. Рішуче, твердо, без вагань, безстрашно, сміливо. Прочитайте частини тексту до складеного плану. Підготуйтеся докладно відтворити текст. Запишіть переказ тексту. Відповіді на кожний пункт записуйте з абзацу і зверніть увагу на правопис слів, що виділені червоним. Для уникнення повторів використовуйте синоніми, які ми добирали. Бажаю вам успіхів у написанні переказу. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!